Ну що, моя красива душа, рік добігає кінця, але новорічні святкування тільки починаються. Як там в тебе з настроєм? Давай зробимо глибокий-глибокий вдих і видих через рот. Пам'ятай, що мета свята, щоб і ти відпочила, відпочив, перезагрузитись, перезарядитись, насолодитись, повеселитись і надихнутись. Зауваж, тривожитись, сумувати, депресувати в цьому списку нема. Тому поїхали, прослухай наступні слова і повторюй їх вголос або подумки про себе. Я відповідальний, відповідальна за те, з яким настроєм підійду до всіх цих свят. Так, звісно, є опції і нічого не робити, і нічому не радіти, але цього року я вирішую повеселитися від душі, так як мені цього захочеться. Я і є головною причиною святкувати, бо я хочу посміхатись, загадувати бажання і наряджатись. І все це для себе. І я буду наряджатись, фарбуватись, готуватись, смакувати, дарувати подарунки, навіть маленькі приємності, іншим і собі. Я створюю атмосферу свята своїми руками, а ще дозволяю світу дивувати мене приємними сюрпризами і подарунками у будь-якому вигляді всі ці святкові дні і весь наступний рік. Я дозволяю собі відчути диво, навіть якщо воно маленьке. Я створюю свій святковий настрій щоденними жестами турботи про себе, ритуалами, словами підтримки. Мій настрій залежить конкретно від мене, не від зовнішніх подій.
Я джерело затишку, світла, тепла в цьому сезоні. Мою внутрішню погоду визначаю я, і погода зовнішня аж ніяк не має права й доступу впливати на мій настрій. Я створюю моменти радості просто зараз і щодня, не чекаючи ідеальних умов чи обставин. Моє ставлення вирішує все, і цього грудня я обираю насолоджуватись на максимум всім, що є. Дякувати всьому, що було, і з ніжністю запрошувати неймовірний рік попереду. І я знаю, що він буде неймовірним, сміливим, яскравим, веселим, наповненим враженнями, історіями, красою, добром, любов'ю і задоволенням. І нехай буде так. Як твій настрій і самопочуття тепер? Давай дозволимо собі святкувати, радіти. І пам'ятай, що твоє свято починається всередині тебе. З наступаючими. Дякую за практику.